Що ж, давайте сьогодні поговоримо про те, що знайоме абсолютно кожному – про щоденний стрес. Знаєте, це такий собі тихий ворог, який непомітно забирає і енергію, і радість. Але найголовніше, ми з'ясуємо, як навчитися ним керувати.
От знаєте, це питання влучає просто в самісіньке яблучко. Це коли серце калатає, думки просто рояться в голові, а все тіло ніби одна суцільна напружена струна. Так-так, це і є те саме відчуття перевантаження. І саме з ним ми сьогодні й будемо розбиратися.
Ну, перш ніж чимось боротися, треба ж зрозуміти, що воно таке, правда? Тож давайте подивимось на стрес не просто як на якесь погане почуття, а як на, таку собі фундаментальну функцію нашого організму.
І ось тут, власне, і є ключовий момент. Виявляється, стрес – це не просто проблема, це комунікація, це спосіб, яким наше тіло каже: «Агов, зверни увагу, щось тут явно потребує твого втручання». Уявіть, це така собі вбудована система оповіщення.
Але що ж трапляється, коли ця сигналізація ніколи не вимикається? Ну, от саме тоді цей, здавалось би, корисний механізм і перетворюється на справжню руйнівну силу. І це чудово показує, що у стресу, виявляється, є два обличчя. От знаєте, в короткій перспективі він може бути навіть корисним, допомагає зібратися перед чимось важливим. Але коли він стає хронічним, то перетворюється на такого шкідливого супутника, який просто висмоктує всі соки і фізично, і емоційно.
І це ж неймовірно влучна метафора. Бо хронічний стрес не просто створює дискомфорт, він буквально по шматочках краде моменти щастя, забирає ту енергію, яку можна було б витратити на щось дійсно приємне та важливе. Бачите, стрес може проявлятися дуже по-різному, від звичайної фізичної втоми до емоційного перевантаження. Але що тут справді важливо, так це те, що незалежно від джерела, кожен із цих типів може бути небезпечним. Проте є й добра новина – кожен із них можна приборкати.
Так, від проблеми до рішень. І знаєте, на щастя, існує цілий арсенал перевірених методів, які реально допомагають повернути собі контроль і, врешті-решт, знайти той самий спокій.
Погляньте, тут зібрані справді потужні інструменти. Подумайте тільки, якихось 5 хвилин глибокого дихання і хаос у голові може перетворитися на спокій. Легенька прогулянка, і тіло вже звільняється від напруги. А якщо записати свої думки, це допомагає їх відпустити. Ну а розмова з фахівцем може взагалі дістатися до самого кореня проблеми.
І це насправді критично важливо, бо це не просто якісь поради, ні. Це стратегії, ефективність яких підтверджена дослідженнями. Тобто вони справді по-справжньому працюють і повертають таке бажане відчуття контролю над власним життям.
Добре, це все, звісно, про стратегію. А що робити, коли полегшення потрібне от просто зараз, у цю саму хвилину? Давайте сфокусуємось на найпростіших і найшвидких діях, тих, що дають майже миттєвий результат.
Ось це число – це ключ. Ключ до першої і, можливо, найпотужнішої миттєвої дії. Просто три. Три глибоких вдихи.
Ці кроки здаються неймовірно простими, але повірте, їхня сила величезна. Три глибоких вдихи, і тіло миттєво починає розслаблятися. Коротенька прогулянка, і мозок перезавантажується. А кілька хвилин тиші або практика вдячності можуть змінити весь емоційний фон на цілий день.
І все це, по суті, підводить нас до найголовнішого, до однієї ключової ідеї – повернення контролю. Це про особисту силу, про можливість впливати на свій власний стан.
І саме тому стрес – це не вирок, це сигнал. Сигнал прислухатися до себе, подбати про свої потреби і, що найважливіше, діяти.
І про це варто пам'ятати завжди. Кожна людина заслуговує на спокій, на радість. І це не просто гарне побажання, це фундаментальне право на гармонійне, щасливе життя.
Тож замість підсумків лише одне просте питання. Який один, зовсім маленький крок з усього, що ми обговорили, можна зробити от просто зараз, щоб повернути собі спокій? Просто почніть із нього.